Тут ми вже коло старої хати. І ось такий ячмінь тут. Це ячмінь на цей, як його звати, на сіно. Рідковатий з цими дощами. Я зараз тако до лісу пройдусь трохи, вам покажу. Рідкенький, бачите? Ці дощі, дощі, дощі. Ми саме посіяли його до дощів. І він такий рідкий получився. Ну, це на сіно, в принципі. Ну, таке, бачите. Ну, ріденький. Хотілося б, звісно, трошки густіше, але що маємо, то маємо, в принципі. Хата стоїть, ще не впала. От. Так що ось такий маємо вигляд ячменю з цього боку. Вітер дме вже кілька днів. Ось так. Ну, в принципі, гарно видно, де пшеничка посіяна з осені, а де ось ячмінь. І тінок уже <laughs> гарний з лісу. Так що ось такий ячмінь у нас до дороги, від дороги. Такий. Нічого, якесь сіно то трохи буде. Такий вітер дме, да? Да? Дме, дме. Ось так там закидали гіляками, бо це во. Ми посіяли і вже вночі хтось поїхав попід ліс тако, наче ми ту дорогу зробили спеціально для них. Ну, то таке. А ви підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, яка у вас там ячмінь, пшениця. Ну, це в нас на сіно. То таке. Будете дивитися, слідкувати, то будете бачити все. І всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Пока-пока.